Працюй, працюй, працюй. Трудоголік не має часу думати про своє життя, адже встигає думати лише про роботу. З трудоголізмом пов'язані міфи, які слід розвінчати. Чим більше я буду працювати, тим більше грошей отримаю. Якщо я буду багато працювати, то мене обов'язково помітять, похвалять та повисять в посаді. Кар'єра важливіша сім'ї, тому потрібно встигнути зробити своє ім'я, поки молодий. Я незамінима людина, ніхто не знає проект краще, ніж я. Я заручник ситуації і не можу жити інакше. Трудоголізм – це є своєрідна втеча від реальності, це є розчинення у роботі, культ роботи. Якщо майже весь свій час виділяти на роботу, тоді інші сфери життя не будуть розвиватися. Тому дуже важливо час від часу робити вправу колесо балансу, щоб розуміти, наскільки розвинені певні сфери життя, а наскільки не розвинені інші. Працювати як кінь, щоб померти як кінь. Трудоголізму не існує, адже сам термін був вигаданий людиною, яка не має відношення до психології і яка не робила досліджень. Але саме це по собі слово настільки красиве, що хочеться інтуїтивно вірити, що трудоголізм все-таки існує, адже цей термін настільки красивий, настільки інтуїтивно зрозумілий. Трудоголізм – це неправильний термін, тому краще використовувати термін робоча нав'язливість. Ця нав'язливість починається в тривозі та в сумнівах стосовно власної компетентності, тобто робота для людей, які страждають цим розладом, являється в деякій мірі вимушеною. Вилікуватися від трудоголізму – це означає усвідомити та прийняти причини, які за ним криються. Перш за все, це є відповідь на запитання, від чого я біжу. Позбавитися від трудоголізму – це не обов'язково звільнитися з роботи чи раніше піти на пенсію. Це означає, що прийняти, що є негативні емоції та почуття, які змушують ставити роботу на перше місце. Робота з причинами трудоголізму може бути досить складною, але це є шлях до того, щоб зробити своє життя більш збалансованим. Якщо кінь буде бігти, навіть не дивлячись туди, куди біжить, а буде суто зосереджуватися на тому, щоб бігти якомога швидше, то згодом він може так і не зрозуміти, куди він біжить і навіщо. Тому коли людина працює настільки багато, що це є шкідливим для її здоров'я, потрібно запитати, чи це того вартує. Американська психологічна асоціація визначає трудоголізм як сукупність трьох основних симптомів. Це є внутрішнє примушення себе до роботи, це є постійні думки про роботу в неробочий час, і це є робота більше очікуваної норми, яка йде в шкоду іншим сферам життя. Трудоголік не просто любить свою професію, він нею просто одержимий і не може ні про що думати, ні про власне здоров'я, ні про близьких, ні про відпочинок чи розваги. Тобто робота стає таким дофаміновим крючком, тим самим стимулом, який викликає задоволення. Відповідно, для того, щоб отримати від трудоголізму задоволення, потрібно все більше і більше виконувати задачі. А це дуже нагадує картину алкоголізму чи наркоманії, еге ж? Перепрацювання шкідливе для особистого життя.
Чому взагалі психологи розглядають трудоголізм як серйозну проблему? Вчені наполягають, що втеча в роботу має по собі негативні наслідки як в короткочасних перспективах, так і довготривалих. А це своїм чином впливає і на негаразди в особистому житті, і на самопочутті. Трудоголізм погано впливає на сімейне життя. Члени сім'ї можуть бути незадоволені один одним і тим, як вони виконують чи не виконують свої обов'язки. Погіршуються сімейні відносини, і подружжя все більше може бути незадоволеним одним одним. Загострюється конфлікт між роботою і всім іншим життям. Але і на особистість трудоголізм впливає негативно, росте незадоволеність власним життям, виростає таке емоційне вигорання і погіршується фізичне і психологічне здоров'я. Трудоголізм може мати серйозні наслідки і в професійній сфері. Це є збільшення стресу від роботи і зменшення задоволеності від неї, ріст контрпродуктивної поведінки, тобто помилок, які доводиться переробляти, це є відволікання від роботи, різні там перекури, розмови, відволікання і загальне зниження продуктивності праці. Стосовно трудоголізму є деякі суперечності, адже трудоголізм збільшує саме кількість роботи, а не їхню якість. Порахуйте, скільки годин в тиждень ви витрачаєте на роботу, на ділові дзвінки, на переробітки, консультування, листи. Якщо загальна кількість перевищує 60 годин в тиждень, то це є причина задуматися, чи все в порядку з вашим відношенням до роботи. Ви можете вважати себе трудоголіком, якщо ви не можете делегувати важливі завдання, а хочете робити їх самими, тратити на роботу більше часу, душевних сил, ніж на спілкування з рідними та друзями. Думаєте про роботу навіть під час відпочинку, перед сном, на вихідних, під час відпустки. Нервуєтеся, якщо ваші колеги виконують роботу не настільки якісно, як хотілося б. Втрачаєте самовладання, якщо робочі плани раптом змінюються через різні причини. Відчуваєте провину, коли не працюєте. Між сімейними справами і роботою вибираєте роботу. І відчуваєте себе постійно чимось зайнятим, особливо декількома справами одночасно. Пропоную вам 5 кроків від трудоголізму до здорової любові до праці. Зважте ризик. В першу чергу потрібно оцінити, чи ви знаходитеся в групі ризику стосовно трудоголізму. Для цього можете пройти різні опитувальники та оцінити, скільки часу ви витрачаєте на роботу. Оцінити баланс. Дуже важлива практика оцінка балансу, тобто співвідношення між різними сферами життя. Для цього потрібно зрозуміти, чи достатньо гармонійно вони грають один з одним. Є такі невеличкі техніки порахувати, скільки в тиждень годин йде на кожну з цих сфер, та визначити, чи немає якогось явного переважання з тих чи інших сфер в одну сторону. Використовуйте методи самодопомоги. Якщо ви зрозуміли, що знаходитеся в групі ризику, то ваш життєвий баланс зміщиться в сторону роботи. Ви можете використати для цього різні техніки психологічної допомоги. Наприклад, враховувати не тільки свої робочі задачі, але й те, що пов'язане зі здоров'ям, відпочинком та відновленням здоров'я.
Попросіть зворотній зв'язок. Якщо вас хвилює залежність від роботи, то поговоріть з людьми, які вас добре знають. Запитайте, чи вони вважають, чи є у вас залежність від роботи. Прийміть для себе рішення, що робити з відпочинком та скільки його має бути. Крок п'ятий. Психологічна допомога. Зберегти життєву гармонію непросто, але саме життєва гармонія допомагає нам жити щасливо. Трудоголіки, як ніхто інший, чутливі до творчого вигорання, тому якщо їх не відволікти, вони можуть вигоріти. Головна помилка трудоголіка полягає в тому, що трудоголік не може відпочивати, не відчуваючи при цьому почуття провини. Як позбавитися від почуття провини? Поміняйте своє відношення до відпочинку. Відпочинок – це не є перерив між роботою. Відпочинок – це й нагорода за хорошу роботу. Ви заслуговуєте свій відпочинок, тому ви повинні насолодитися цією нагородою з легким серцем. Тільки тоді відпочинок повноцінний, коли ви поза робочим місцем, ви не думаєте про роботу і ви не відчуваєте при цьому почуття провини за відпочинок. Якщо ви сильно понурилися в роботу, то слід розставити пріоритети. Вклад в спорт та фізичне здоров'я завжди буде хорошим рішенням. Згадайте про хобі та коли ви останній раз робили те, що вам подобається, тільки через те, що вам це подобається. Складайте плани на день і особливо в першу чергу плануйте відпочинок. Не відмовляйтеся від посиденьок з рідними та друзями, це допоможе вам перезавантажити власні думки. Оцініть масштаб втрачених можливостей, скільки всього ви могли б зробити, якби менше приділяли часу роботі. Від скількох справ та подій ви вирішили відмовитися через бажання ще попрацювати. Трудоголізм розвивається послідовно. Вам дуже подобається корпоративна культура в компанії, в якій ви працюєте, цілі, які поставлені перед вами, вас дійсно цікавлять і стимулюють. Вам подобається вирішувати ті чи інші складні завдання. Вам подобається працювати на роботі, проводити час в офісі. Ви починаєте нехтувати особистим життям, не хочете брати відпочинок, відпустку чи вихідні. Потреба перебувати на роботі перевищує всі інші потреби. У вас можуть бути проблеми зі сном, ви можете не бачити сенсу у відпочинку та у відновленні власних сил. Якщо ви трудоголік, то вам потрібно навчитися говорити одне чарівне слово – досить. Адреналін для трудоголіків – це як наркотик, стрес, криза, дедлайни. Все це переповнює тебе адреналіном і дає можливість працювати просто в неймовірному темпі. Трудоголізм – це приклад для наслідування, але в той же час велика шкода для здоров'я. Не плутайте трудоголізм та любов до праці, адже це різні речі. Трудоголізм заразний, оскільки суспільство його активно підтримує, людина готова пахати заради благополуччя компанії. І це не дивує. Намагання бути все більш ефективним об'єктивізує людину і перетворює її швидше на машину по досягненню цілей. Ще гірше те, що гонитва за ефективності вбиває в людях людяність. Визнайте, що робота вас вбиває. Прийміть факт, що ви не можете контролювати все на світі. Зрозумійте, що робота – це спосіб сховатися від проблем.
Уявіть, що в житті є речі важливіші, і навчіться делегувати роботу. Перестаньте гордитися тим, що можете працювати всюди і завжди. Згадайте про людей, про яких ви забули, поки працювали. Чому трудоголізм – це погано? Серед психологічних симптомів трудоголізму є такі, як нав'язливі думки, недостаток терпіння, нервування, проблеми з концентрацією уваги, депресія та емоційна відстороненість. Прислухайтеся до себе і подумайте, які можуть бути корені вашої нездорової захопленості роботи. Можливо, хочете заробити багато грошей чи отримати визнання від колег. У позбавленні від трудоголізму важливо є змінити фокус уваги від результату на процес. При трудоголізмі можуть виникати наступні симптоми. Це і підвищений рівень тривожності, перфекціонізм, тобто намагання зробити роботу ідеально. Без роботи людина відчуває великий дискомфорт, а настрій самопочуття напряму залежить від ефективності в роботі. Думки про роботу ніколи не виходять з голови трудоголіка, навіть під час відпочинку. Звуження інтересів, підвищена агресивність, періодичні нервові зриви на пустому місці. У гонитві за роботою та результатами не забувайте жити. Світ настільки прекрасний, що не варто обмежуватися лише його одною гранню, навіть позитивною. У гонитві за роботою не забувайте встановлювати чіткі межі між роботою та особистим життям. Добавте в життя приємні ритуали, тобто те, що приносить вам задоволення. Трудоголізм може бути вершиною айсбергу, який приховує різні особисті та психологічні проблеми. Це може бути негаразди в сім'ї, страх перед самотністю, страх перед спілкуванням чи страх перед невдачами. Пам'ятайте, обираючи роботу, не відмовляйтеся від особистого життя та життєвої гармонії. А для цього прислуховуйтесь до себе та робіть висновки.